У на об'єкті така ось ситуація. Коли робили, робив виключатель, а його поміняли і воно тепер не закривається. Ну так от, це в мене вільвет декор, формула вибілена. тобто звичайно, вільвет декор додавали білий пігмент. Ну от, Значить, що воно робить? Для початку все там обезпилено, загрунтовано ґрунтів. Ахрілків грунт. Зараз беремо фінішну шпаклівку і зашпакльовуємо. Після того, як воно висихло, я високла, його перечистив, обезпилив, і зараз беру ґрунтівку агілків ґрунт. в і губкою загрунтовую. Це мене теж було збито. Все, чекаємо, поки висохне грунтівка. Після висихання грунтівки беремо фарбу і налатикс мат, це чисте. І губкою оці місця, де в нас була реставрація, затур... не торцювали і втерли. Це для того, щоб не наробити шагріні. Такий процедур потрібно зробити дві. Тобто нанесли. Оце все воно підсохло пару годин, потім другий шар. Свідінитися так, все, чекаємо висихання і наносимо другий шар фарби. Шара фарби висохло, беремо. У мене відранома ось вільвет ну фур... Це виділена формула губку чистенько. І просто-напросто круговими рухами закриваємо нашу фарбу. Це носом перший шар, так би мов... ну не так би мовити. Тому губкою для того, щоб не наробити не шуби, не шагріні. Хоча, дивіться, вже, якщо камера передає, то ефект вже готового результату, так би мовити. Так, нанесли, чекаємо десь півгодинки годину і будемо наносити. Другий шар. І формувати малюнок. Беремо валік, коли все висохне, десь година пройшла і він трішки вильве чомусь злежить. Ну, коротше, наносимо. Більш-менш. А, все нормально, розкатався. Наносимо хвилинку чекаємо і формуємо малюнок. Беремо пластикову кільму, вона чистенька. Ми її так закалюємо матеріалом і розмажуючими рухами, робимо первинне приминання. І проминань буде два. Дві хвилинки пройшло, матеріал підтружаю, кельму протерли насухо до, до чиста сурі. Голов, головне, щоб вона була е, вологою і от, більш такими широкими масками протягнемо нашу реставрацію по площині. Все, чекаємо висихання Воля навіть працює, От ви уявляєте. все, чудово, нічого не видно, тут теж був куточок збитий, теж все реставрувалося. Так що реставрація девпору тологової марки Файдаль. Це завжди легко. Всім дякую, підписуйтесь на канал, побувайте в будь